Віддайте мені документи. Я вам дам документи. Ні, ні, ви мені віддайте документи, які ви виконали. Ні, мені е, все одно, ви мене побили тільки що, забрали в мене документи.
У мене давлення, я реально можу здохнути.
Ні, ви в мене взяли, схватили мої документи і забрали, і занесли їх кудись.
Дивись, я від тебе не ховаюся. Прошу, йдемо сядемо, знайдемо вихід з цієї ситуації.
Ні, мені не треба сідати, ви мене вже тут потягали, покидали. Я не буду ходити.
Я тобі чесно, у мене тиск двісті двадцять зараз.
Ви розумієте, що ви зробили?
<clears throat> Давай, чуйте мене.
Ви розумієте?
Зараз в суді розглядається ця справа по реєстрації.
Яка справа?
Якщо є рішення суду, ви зупиняєтеся.
Є договір іпотеки, який передбачає те, що можливо взяти і.
Якщо, ні, почуйте, якщо нема, я вам всі документи зараз знаходжу і віддаю.
Це документи банку. Ви взяли, викрали документи банку.
Не виконав.
Ви викрали в мене насильно документи з реєстраційної служби е, Тернопільської області.
Послухайте. Послухайте, давайте спокійно зараз е, підійдемо до е, суду. Я питаюся судді, буде заборона? Тоді ви з документами кажете, є заборона. Нема, ви здаєте ці документи. Зараз, ну я ж реально, я ж почую,
Слухайте, для того, щоб розмовляти такою розмовою, треба спочатку е, взяти сказати, а не видирати документи, убігати з документами, розривати їх і убігати.
я ж вас попросив. Я нічого не порвав. Ні, ну що ви, я ж, я ж неадекватний.
Ви розумієте, то, що ви викрали документи, це не означає, що, е, що це не буде кримінальної справи, і ми не зможемо відновити ці документи.
Послухайте. Я вас хочу попросити. Зараз ми отримаємо відповідь. Якщо є заборона, значить ви зупиняєтеся.
Якщо є заборона, вона буде в реєстрі заборон.
Нема.
В реєстрі заборон її немає.
Так. Суддя сказав, зараз розписаний на суддю, суддя приймає рішення і, і просто дивимося. Як тебе звати?
Яка вже різниця? Яка різниця, як мене звати?
Почуй мене, ти, ти виконавець, а я жертва, розумієш? Мене вчора переписали три об'єкти, сьогодні інші. Тих трьох об'єктів хватає, щоб закрити наші борги. Ми зараз в переговорчому процесі з банком. Е, сказали, що ще треба. Дайте цифри, дайте це все. Просто переписувати, робити такий безпреділ. Ну, це реальний безпреділ.
Це безпреділ. Ви взяли кредит?
Так.
Ви повернули кошти?
Ми повернули половину зараз застави.
Яка, яку повернули?
Вчора те, що ми все написали.
Вчора повернули?
Да.
Не знаю, нічого не було. Ви що, всю суму погасили, всю суму своїх по, по двом кредитним договорам?
Я вас, я... Ні, оці, оцих три об'єкти, що забрали, наша застава була в два рази більше, ніж кредит. Правильно? Ну, завжди так давали заставу.
У вас е, йде, була оцінка. Оцінка не покриває вартості е, заборгованості по кредитному договору.
Ні, ви візьміть спочатку. Якщо брав кредит, якщо позичав на сто гривень, так, ти мав дати майна на двісті гривень. То чого сьогодні переписуєте все на так? Оце це не по-людськи, це неправильно. Ми все, що двадцять років працювали, ми,
У вас, договор, три, у вас три договори іпотеки, які покривають, яку ви, ви написали, навіщо ви тоді заключали договори іпотеки і е, виконували, забезпечили зобов'язання по цим кредитним договорам?
ми, ми кредит взагалі не брали, ми поручителі. Ми фірма поручителі, ми за ту фірму поручилися, але попадаємо в таку саму...
Ну, поручителі, це товариство «Диво».
<clears throat> Так. Я вас прошу, давайте послухаємо. Якщо суддя зупиняється діло, ви спокійно кажете, є ухвала про заборону.
Я з вами нікуди не поїду. Ви мені віддайте документи, я вже зрозумів, що